Слава Україні! Дякую. Thank you for coming. It is a pleasure to see all of you, united and as one, as the Ukrainian community should be in these times.
Ми перейшли найскладнішу бурю, і зараз нам питання тільки продовжувати, тільки триматися на тому ж запалі, який був на початку війни. Продовжуйте любити Україну, українців.
Moi, depuis le 12 mars, il y a 8 drapeaux ukrainiens qui ornent les fenêtres de ma maison en face du consulat. Et tous les jours depuis le 15 mars, à tous les midis, avec un carrosse rouge, en fait un carrosse vide couvert de peinture rouge, je fais jouer 3 fois l'hymne national ukrainien en disant Slava Ukraini.
Вітаю вас всіх з Днем Незалежності нашої держави. Я хочу трохи так продовжити спогади, як для мене почалася війна. Ну, всім привіт із Запоріжжя, козацька земля. Я викладач в школі. Я кажу, що ці діти дуже швидко подорослішали. В них майже всіх зруйновані поки що мрії. Їх всіх розкидало по світу.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони ж не діти. Крізь бетонні плити проривається, кричить трава, я жива.
Бачив ці негаразди, які трапилися з моєю країною. Але я хочу зараз сказати, от сюди я попав, і як мене зустріли, ну, прямо люб'язно люди. І от я хочу висловити велику подяку канадцям, оцій землі, яка мене тут приютила. Дякую. Слава Україні!
Сьогоднішнє свято, воно з присмаком сліз і крові, і ми маємо пам'ятати, якою ціною ми стоїмо. Вчора поховали моєї подруги брата. Це один із найдостойніших чоловіків, яких я знала. Це людина, яка мала прекрасну освіту, чудову роботу, надзвичайно інтелігентна і розумна, яка в перший день війни пішла добровольцем. І сьогодні його вже немає з нами. Мій чоловік та брат також в ЗСУ. І ми знаємо, найстрашніше це те, що ми щодня втрачаємо найкращих чоловіків нашої країни. Тому я хочу, щоб ми завжди пам'ятали, що ми живі, і зараз ми тут в безпеці, і наші рідні також живі, ціною життів тисячі найкращих і найдостойніших чоловіків України.
Combien de générations vont devoir se battre? Hein? Et combien d'Ukrainiens vont perdre leur pays à cause de cette agression?
Доброго вечора. Мене звати Рустем. Я кримський татарин. І мої батьки зараз проживають в Криму, і я кожен ранок спілкуюся з ними, і вони кажуть, як це морально та психологічно дуже тяжко.
Любіть Україну, як сонце любіть, як віти, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Слава Україні! Слава нації!